Рухаємося далі. Українці запанікували, з аптек можуть зникнути імпортні ліки. Уже з першого березня іноземні ліки в нашу державу будуть возити лише за наявності державного сертифіката якості. Таку вимогу поставив уряд. Там, кажуть, новими правилами намагаються захистити людей від нечесних на руку імпортерів. Тим часом Україною прокотилася хвиля пікетів щодо такої новації. Люди побоюються, що потрібні їм ліки іноземного виробництва зникнуть з аптек. Та от підтвердити такі побоювання в одній з місцевих аптек Дрогобича нам не змогли. Оксана Вархоляк, директор фармацевтичного відділу мережі аптек, каже, іноземні ліки з прилавків не зникнуть, їх є в достатній кількості на складах, оскільки постачання ліків відбулося із початком нового року. Тож тут панікувати не слід. Що стосується цінової політики, то тут на ліки чекає врегулювання цін.
Вони не зникнуть і не подорожчають. Єдине, що вони трошки, ціна на них регулює, зрегулюється, тому що, наприклад, є інформація, що одні препарати в Польщі е, можуть бути дешевші, ніж в нас в Україні, інші дорожчі. Чи в Італії, Іспанії у нас люди зараз дуже часто іммігрують і мають можливість порівнювати. Зараз відштовхуватися від ціни буде стандартної ціни, яка є в Європі, при тому, що вона коливається як в одну, так і в другу сторону.
Загалом фахівці кажуть, нове ліцензування має наблизити Україну до європейських стандартів на ліки та має полегшити боротьбу із їхньою фальсифікацією.